Миру та Божої благодаті вітаю вас на каналі Прикмети та Традиції, де щодня ми дізнаємося те, що цінним багажем знань дійшло до нашого часу як надбання наших предків, традиції, прикмети, звичаї, забобони та перестороги. Тож давайте знайомитися, що може очікувати нас тринадцятого лютого. Розпочнемо, як завжди, день у церковному календарі. Цього дня віряни моляться до захисника вірності у сім'ї Мартиріана Кесарійського. Ще у юнацькому віці він почав вести життя самітника. Спочатку Мартиніан пішов у пустелю, де довгий час молився до Всевишнього. За таку відданість Господь наділив чоловіка даром зцілення. Коли Мартиніан повернувся з пустелі, то пройшов через несподіване випробування. Розпусна дівчина намагалася спокусити чоловіка Божого. Проте до чар жінки преподобний залишився байдужим. Покаялась дівиця перед ним та попросила допомогти їй встати на шлях істинний. Направив тоді чернець її до храму. Мартиніана Кесарійського за цей випадок почали вшановувати ще як непохитного заступника вірності, сімейного щастя та захисника від спокус морських. День ангела або ж іменини сьогодні відзначають Артем, Семен, Мартин, Євген, Тимофій, Стефан, Злата, Зоя, Світлана та Ганна. Вітаємо! Характеристика дня. Від фінансових операцій цього дня необхідно відмовитись. Замість очікуваного прибутку вони можуть завдати суттєвих збитків. Тож не варто ризикувати своїм фінансовим благополуччям даремно. День якнайкраще вдалий для прибирання, особливо генерального. Воно не лише допоможе навести у житлі ідеальний лад після усіх пройдених свят, а й очистить його енергетику. Не бажано робити висновки з будь-яких подій, які можуть трапитись цього дня. Через різні причини ваше сприйняття сьогодні спотворить об'єктивну картину реальності, тож легко буде помилитись. Народні прикмети та традиції на тринадцяте лютого. Наші предки запрошували цього дня у гості своїх приятелів, родичів, друзів та просто знайомих, щоб за столом згадати про старі часи. тринадцяте лютого у давні часи вважали днем поминання покійних. У цю дату відвідували кладовище, прибирали могили, молилися за упокій душ близьких. При відвідуванні кладовища обов'язково давали милостиню біднякам, яких зустрічали по дорозі, або заносили невелике пожертвування у храм.
Перед настанням сутінків обов'язково виходили на двір, щоб поглянути на небесну далечінь. Вважали, що зорі – це душі покійних, які продовжують оберігати живих родичів. Тому, дивлячись у небо, просили допомоги та заступництва. Святий Мартин у наших предків вважався захисником від блуду, спокус та гріховних помислів. Вважалося, що він допомагає людині встати на праведний шлях, впоратися зі спокусами та залишити шкідливі звички. Вечір чоловік та дружина проводили разом, ділилися секретами та обговорювали минуле. За давнім повір'ям, якщо подружжя сьогодні поговорить по душам, то шлюб буде щасливий, особливо якщо пара одружилась нещодавно. Доброю прикметою вважається прибирання в будинку. Чистота у домі приверне удачу та щастя. Якщо тринадцятого лютого ясна ніч, наступного дня погода буде сонячною, казали люди. Якщо горобці почали утеплювати гнізда знову, варто чекати на похолодання. Голосно каркають ворони до заметілі, іній на деревах до ясної ночі. Птахи сидять на самих верхівках дерев до ранньої весни, на нижніх гіллях до пізньої. Що не можна робити цього дня? Не варто розпускати плітки та лихословити, не можна ображатися та ображати людей, як і будь-якого дня. А ще не рекомендується шити, вишивати, в'язати чи прясти, бо можна втратити зір. Що треба сьогодні зробити? Щоб зберегти сім'ю від негараздів та невірності, цього дня подружжя мають носити однакового кольору шкарпетки. Стрижка. Відмовитися потрібно не лише від стрижки, а від будь-яких інших маніпуляцій з волоссям. Це все сьогодні веде до розлуки. Щасливе число дня п'ять, колір дня помаранчевий та коричневий. Ангельські години дня. Помолившись із двадцять першої дванадцять до двадцять першої сорок сім, Янгол допоможе виконати найщиріше бажання. Порада на день. Важливо дотримуватись спокою, не реагувати на провокації та не дозволяти втягувати себе у будь-які конфлікти. Люди, народжені у цей день. Це яскраві, артистичні та самобутні особистості. Вони мають сильний характер і почуття власної гідності, прагнуть високого соціального статусу та завжди пишаються своїми досягненнями.
Наділені лідерськими задатками, здатні згуртувати та повести за собою колектив. Їм властиво виставляти на показ емоції. Вони бурхливо реагують на те, що відбувається, що часто може шокувати оточуючих. Сильні сторони – це товариськість, розвинена інтуїція та дружелюбність. До слабких можна віднести нездатність розставляти пріоритети та надмірну емоційність. Талісманом людей, народжених цього дня, є сапфір. Значення імені. Ксенія. Ім'я грецького походження означає гостинна. Сон, що наснився на сьогодні. Сни у цей день не несуть у собі жодної важливої інформації. Це образи, подарунки від вищих сил, щоб збалансувати вашу енергетику. Ви самі можете побачити, які відтінки переважають – темні або світлі. Тлумачити сни цієї ночі не потрібно, це порожня трата часу. Цей день в історії України. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочався примусовий вивіз українського населення з окупованих територій на роботи до Німеччини. Цей день у світі. У світі відзначають день народження кінокамери. Це Всесвітній день радіо, Міжнародний день жіночої дружби та прийняття себе, а також Міжнародний день шаурми. Прислів'я та приказки, які прийшли до нас від пращурів. По неволі заєць біжить, як літати немає чим. Говорить, як лисиця, а за пазухою камінь держить. Держись за гриву, бо за хвоста не втримаєшся. Свиня не з'їсть, поки не обваляє. Загадка, що прийшла до нас здавен. Спритний майстер у стрибках на деревах та гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Відповіді пишіть у коментарях, відгадка буде на ваших екранах за кілька секунд. У мене на сьогодні все. Нехай жодні неприємності, біди та негаразди не будуть заважати вам все ж радіти життю. На все добре!